Андрію Володимировичу, я спершу хотів би прокоментувати репліку шановної Ніни Петрівни, бо вона ставить під сумнів ті дані, які були озвучені. Я хочу сказати, що це не мої дані, це дані міжнародних досліджень. Так, в офшори та низькоподаткові юрисдикції з України в середньому на рік виводиться від 8 мільярдів доларів США, це дані Tax Justice Network, до 11,5 мільярдів доларів США, це дані Global Financial Integrity, дослідження, яке називається Illicit Financial Flows from Developing Countries 2015. Тобто це є міжнародна статистика, її не можна ігнорувати. З нею треба працювати і треба створювати такі інвестиційно привабливі умови всередині країни, щоб ми не обговорювали проблеми офшорів, а щоб ми обговорювали перспективи розвитку вітчизняної промисловості. І в цьому контексті я хотів би від комітету наголосити на декількох надзвичайно важливих законопроектах. Шановний Андрій Володимирович, прошу поставити на вівторок як невідкладні два законопроекти. 3872 – це про призупинення на 2 роки індексації нормативної грошової оцінки землі, для того, щоб ми зберегли виробничий потенціал, не втратили промисловість, бо поки дійде до розвитку, ми вже не матимемо залишків української промисловості. Та 4130 про реструктуризацію заборгованості «Південмаша» в Дніпрі, для того, щоб, по суті, ми зберегли це стратегічне підприємство, зберегли український космос. Окрім того, хочу наголосити на надзвичайній важливості двох законопроектів. 4549 – це про енергосервісні контракти, які дозволять суттєво Україні зменшити енергоспоживання і позбутися значної частини зовнішньої енергозалежності, а також 4496 про усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг. Ці законопроекти дозволять більше принести валютної виручки в країну для того, щоб українська економіка запрацювала, для того, щоб ми розвивали високотехнологічні галузі і щоб вони сплачували податки в Україні. Дякую.
Дякую вам.